Леонід Глібов. муха і бджола. Весною муха, ледащиця, майнула у садок, наряст на квіти подивиться, почуть зозоли голосок. От примостились на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спасиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов павничку яку. Побачила бджола близенько, добрий день, каже їй. Отди ж хоть трохи моя ненько, сідаю тут мерші. Та ніколи мені сидіти, одвідаю бджола, – Вже час до пасики летіти далеко від села. Яка погана муха каже на світі долинка твоя? Раненько встане, пізно ляже, мені бо так змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила, моє життя голубенько мала. Талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весілечку родини, такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласою доволі, не те що копоти у полі і праця, бідна, не твоя. На річ таку пожола сказала нехай воно і так. Та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк. Що де ти не поткнешся, або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, не прохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне дурить, дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехайся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.